Камеру, будь ласка, і озвучте тему.
Я Гірчак. Мгм. Я Гірчак Катерина Михайлівна, представниця Миколаївської області. Тема мого майстер-класу – формування предметних та метапредметних компетентностей учнів у різних видах музичної діяльності, краєзнавчий компонент.
Дякую. Починаємо серію запитань, будь ласка.
Будь ласка, дозвольте.
Будь ласка.
Мгм.
Катерина Михайлівна, будь ласка, поясніть, що таке є, на вашу думку, предметні та метапредметні компетентності? Є між ними якась різниця чи немає?
Дякую за запитання. Різниця між ними є, тому що ми формуємо різні компетентності. До предметних, на мою думку, можна віднести саме ті, які ми формуємо на нашому предметі, да, тобто вузенько пов'язані з нашим предметом. Ну, наприклад, для якщо музичного мистецтва, це музичне сприймання, те, що ми вчимо дітей сприймати, вокально-хорові навички, які ми формуємо в них, уявлення про аналіз інтерпретації, ну, різні ритмічні відчуття, це те, що ми формуємо на предметі нашому. Метапредметні – це ті, які ми формуємо з розгалудженням на інші предмети. Ну, наприклад, в моєму майстер-класі я показувала до предмету інформатики, як можна адаптувати деякі завдання на уроках музичного мистецтва. Тому це не однакові, але ну, дещо спільне вони мають.
Дякую. А що таке взагалі компетентності, пробачте?
Я для себе.
Що таке компетентність?
Це набуті знання, вміння, навички, які вже учень вміє використовувати у своїй практичній діяльності.
Як він використовує компетентність, ви назвали предметно ритмічні відчуття?
Ритмічне відчуття. У мене попередній мій майстер-клас, який я на області показувала, дуже багато вправ деяких також показувала. Ну, наприклад, приведу, можна, да, приклад привести?
Так, будь ласка.
Наприклад, в мене був запропонований ритмічний малюнок, ну, наприклад, на три чверті.
Угу.
Раз, два, три, наприклад. Да? І діти мали дібрати слово якесь до цього малюнка, або навпаки, дуже цікаво, до речі, іноді ми самі замислюємося і починаємо шукати відповіді на ці. Далі ритмічні почуття, коли я їм даю ритмічний малюнок, вони мають його відтворити. Або гра таку я використовую також в дві шеренги, ми об'єднуємо учнів, в дві команди я плескаю ритм, вони один одному передають і крайні записую на дошці, ну, останній їхній командний, скажімо так, хто останній вже почув, записує цей ритмічний малюнок.
Можна я запитаю, а для чого вони це роблять? Для того, щоб отримати оцінку, для того, щоб виконати завдання, для чого їм? От ви навели приклади видів роботи, виконаних завдань для того, щоб сформувати або розвинути ритмічні відчуття.
Угу.
А компетентність я запитала по-іншому.
Що таке ритмічне відчуття як компетентність, яку вони мають десь застосовувати?
А, де застосувати?
Де?
Ну, навіть при вокальній роботі, вокально-хоровій роботі, коли ми розучуємо, і вони мають розуміти відчуття ритму також, тому...
Розумієте відчуття ритму. Чи не здається вам, що відчуття ритму — це просто є здібність музична, а не компетентність?
Але без цієї здібності...
А не компетентність.
Я, щоб ви зрозуміли, про що йдеться,
Подумайте, да.
Да.
дозвольте, я вам дам таке завдання зараз.
Угу.
Відплескайте, будь ласка, ритмічний малюнок за ритм загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
Угу. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Ну, я розумію, що ви...
Ну, майже точно, але не зовсім.
Да, в кінці там, да.
Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
А коса її на дворі. А коса її на дворі. Так.
От зараз це було метапредметне, не тільки в музиці. В музиці може бути один ритм.
Угу.
Це саме речення слово в декламації буде мати інший ритм.
Інший ритм.
От про що питала Оксана, як вони це відчуття ритму, розуміння ритму, це казав Жак Далькроз.
А, ну я тоді не зрозуміла.
Неважливо, ким буде дитина в майбутньому, але відчуття ритму для її активності, життєдіяльності, от ходи по життю була активна ця хода.
Угу. Угу.
От оце метапредметність.
Це перше, що я запитала. По-друге, просто різницю. Компетентність – це те, що набувається.
Угу.
А чуття ритму – це те, що розвивається, те, що в нас закладено заради того, щоб набути компетентність, самому далі розвивати в собі щось.
Вибачте, я просто тоді не зрозуміла ваше запитання.
Ні, просто тут треба з'ясувати, що таке компетентність.
Угу.
Так, ще у вас є запитання?
Да, є запитання таке. Скажіть, будь ласка, на майстер-класі ви нам показали свій метод мистецький ландшафт.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як цей метод впроваджується, верніше, розкриває от краєзнавчий компонент, який розглядаємо?
Угу. По-перше, на майстер-класі я використовувала картини, які були написані нашими миколаївськими, ну, нашого регіону, скажімо так, художниками. Тому ландшафти, які там були, і пісня, яка звучала, вони всі наших композиторів, наших живописців були. Тому, коли діти навіть бачать ці картини, вони деякі навіть впізнають, тому що діти, ну, в деяких місцях бувають. І саме краєзнавчий компонент допомагає відчути це приналежність до певної землі, не просто до землі взагалі, а ось тут, я тут народився, отут це моя частинка, і я тут проживаю, і я частинку себе вкладаю навіть у цю землю. Тому саме краєзнавчий компонент дуже гарно допомагає дитині відчути красу навколишнього середовища, тому що, може, неможливо, не всі там були за кордоном, в Києві, а свою землю вони більш-менш знають. Тому краєзнавчий компонент.
Добре, я тоді продовжу. А яким чином це відбувається? Яка мета взагалі?
Ага.
Не просто ж розкласти під музику гарні малюнки.
Ми обов'язково.
Скажіть, будь ласка.
Я тоді, можна, трошки розширю про взагалі мистецький цей пейзаж, який ми робили.
По-перше, це ідея Мюррей Шафера, він створював звуковий пейзаж.
Стоп, мистецький ландшафт.
Ні, я зрозуміла.
Пейзаж — це у вас було вже Шафера.
Це метод.
Да.
Так.
Ні, я чому кажу, що ми взяли за основу його метод, да, і ми його трошки розширили, тому що Мюррей Шафер пропонував послухати, і кожен малював свій малюнок, але не малюнок з думки художника, вони знаками малювали, не більше.
Угу.
І потім ці знаки вони запам'ятовували. А ми взяли не знаки, а саме взяли картини, живописний якийсь матеріал. І саме його, от діти бачачи, асоціація певна виникає у розумі кожного з нас. Тому саме ось ці картини я брала. Відповіла?
Угу.
Дякую.
Угу.
І ще запитання. Що таке аналіз інтерпретації?
Угу. Добре, дякую. Аналіз інтерпретація – це те, як діти відчувають, розуміють, а ми їм допомагаємо відчути і залишити, я б сказала, щоб цей твір залишив якийсь слід в душі дитини і навчився йому чогось доброго, і не просто так його прослухати і забути, а те, щоб вони заглиблилися в нього і зрозуміли навіть, що композитор хотів мені передати. Не просто, що він написав той твір, а щось він вклав туди.
А інтерпретація?
І інтерпретація – це те, як я розумію, як я відчуваю, і ці загальні думки ми складаємо.
Дякую, так. Є ще запитання?
Маленьке, якщо можна.
Угу.
У вас є там у майстер-класі проєкт відеокліп.
Угу.
Так? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке слово кліп?
Ну, набір, мабуть, не картинок.
Не читали в енциклопедії, що це слово має означати?
Ну, мабуть, тоді не читала, треба ще почитати.
Тобто це асоціативне поєднання певних елементів, навіть не пов'язаних сюжетом.
Угу.
Це так написано в енциклопедії.
Угу.
Бажано побачити ті технології у вашому відеокліпі. Ну, хотів б на майбутнє побажати вам цього.
Угу. Дякую велике, дякую.
Да. Дякуємо, будь ласка.
А.
Жеребкування, що там у вас ще залишилося, скажіть, будь ласка.
Дякую вам всім.
Будь ласка.
Угу. 20. Номерочок собі, так?
Було.
Угу. Дякую.